Сьогодні ми відкриваємо новий, дещо несподіваний після реставрації, плакат Альфонса Мухи «Велике пошанування від Нестле», присвячений шістдесятиріччю сходження на трон британської королеви Вікторії. Ви знаєте, ці митці відображають дуже цікаву епоху. Епоху останньої третини дев'ятнадцятого століття і самого початку двадцятого століття. Це епоха, яка передчувала цей дух модерну, який ми можемо відчути в цій монументальній композиції, де велич Британської імперії показана всій красі, але вже відчувається дух, отой імператив епохи сецесії. Я з великою приємністю хочу запросити до слова директора Інституту народознавства, академіка Степана Павлюка.
Шановні колеги, ми вже вкотре в стінах нашого музею в полоні мухи, великого мухи, величного мухи. Бо це вже не перший раз ми нашу колекцію, яка складається з двадцяти восьми його робіт, плакатів, ми вже не перший раз представляємо, щоб люди побачили, потішилися справді особу, яку величали у Європі як стиль мухи, як епоха мухи, майже як епоха мухи. І так склалося, що така велика колекція, я думаю, що то одна з найбільших, крім десь там празьких чи ще десь, де е, він базувався, це одна з найбільших колекцій. Склалося так, що нам вдалося відреставрувати, бо е, папір потребує весь час до себе належної уваги. І не так просто нам довелося одразу знайти на таку величну роботу спонсора, де би ми могли відновити її, подати її в такій красі, яку ви сьогодні бачите. І так склалося, що швейцарська фірма Нестле, оскільки це на її замовлення було виготовлено, вже йшлося про те, що це було зроблено з нагоди шістдесятилітнього коронування Вікторії, і це був дар. І, звичайно, що захотіли, тим більше, що якийсь був, скажімо, такий інтерес у фірми, що вони десь мали теж уже певну, певне ліття і певний ювілей перебування в Україні. І таким чином склалося красиве і корисне. Тобто корисне для них, вони хотіли задекларувати себе в Україні, що вони є ось і такі на сьогоднішній день зберігачі най-, найкращих, найвищих шедеврів Європи. І в той же час їм було корисно себе задекларувати і прорекламувати ще раз в Україні.
Шановні колеги, я беру це в одному руслі, а що в одному руслі? Нещодавно ми відкрили, і це справді було непросто знайти кошти, щоб реставрувати ще один шедевр у Львові. Це скульптурну групу Леонардо Марконі. І ми це зробили, і це красиво, і ви всі бачите, що це красиво. І тепер ми знову в полоні красивого, не дивлячись на те, на варварство північного сусіди, на віроломство, на дикість, ми тим самим кажемо, що нас справді не здолати. Ми живемо красиво, красивим життям, і ми тим себе утверджуємо і ще більше дратуємо оцього вандала, вандала, який є двадцять п'ятого століття загрозою для всієї планети. І, властиво, зустріч ось в наших залах із е, творчими великими полотнами великого Мухи, і там в цьому залі, власне, теж плакати його сучасників. І ми відчуваємо, що все складно, але завтрашній день для нас є красивим, осяяним, якщо ми будемо так само внутрішньо красиві, а внутрішньо красиві люди є люди свобідні, а свобідні люди зроблять все, щоб подолати будь-яке лихо, яке на нас напало. Дякую.
Шановне товариство, такі генії, як Альфонс Муха, не належать одній нації чи одній державі. Вони є понадчасові і належать багатьом. Бо, наприклад, ті ж самі французи можуть сказати, а він наш митець. Я знаю, що ми всі знаємо, що Альфонсом Мухою захоплювалася вся Європа, в тому числі і наші сусіди, поляки. І я хочу сказати, що ця колекція Альфонса Мухи свого часу збиралася, яка, яку нараховує в нас двадцять вісім експонатів, також е, збиралася зусиллями і української, і польської громади. Тому з великою приємністю запрошую до слова консула Генерального консульства Республіки Польща пана Мар'яна Орліковського.
Дуже дякую. Я буду коротким, бо не випадає. Я не, не митець, я як спектатор, я бачу. І хочу сказати так, що це є дуже гарно, коротко так подумав. Під Марконім є муха. У Польщі говорять, муха не сяда, це значить перфект. І я вам це хочу сказати. Перфект. Дякую.
Запрошуємо до слова проректора Львівської національної академії мистецтв, великого шанувальника Альфонса Мухи і знавця пана, пана Романа Яціва. Просимо.
Дякую. Шановний Степане Петровичу, шановний пане консуле, шановні пані панове, завжди приємно повертатися до цієї теми. Фактично, Альфонс Муха як бренд світового мистецтва, його елітарної складової є дуже притягальною. І фактично, коли ми говоримо про цю постать, ми дуже часто вживаємо деякі вже повторювані фрази або титули, або спостереження над природою його мистецтва. Фактично, він залишається далі певною загадкою і певною невідомістю, невідомою такою територією, якщо брати в загальних обсягах його творчості. Бо за останній час, коли акцент робиться на його плакатній творчості, ми не звертаємо увагу на інші грані його індивідуальності, зокрема на Альфонса Муху як ілюстратора, Альфонса Муху як автора декоративно-вжиткового мистецтва, який задавав певну тональність самому стилю. Альфонс Муха став певним містком в ідеях трансформації стилю від Обрі Бердслі до вже тої майбутності, яка стала тим великим стилем модерну і трансформувалася в різні інваріанти по всій Європі, а також і за океаном. І тому дуже цікаво відстежувати за цим саме твором, коли ми говоримо про певну стадію його входження в проблематику мистецьку, проблематику естетичну і певну, як би сказати, данину шани дев'ятнадцятому століттю, яке зрушило фактично дуже багато устояних таких поглядів, академічних, натуралістичних на пластичну форму. Тому що дійсно це треба було певного радикалізму і відваги для того, щоб перейти до зовсім іншої парадигми творчих пошуків і для того, щоб уніфікувати різні складові того, що ми називаємо міським побутом, щоб зайнятися містом, щоб працювати на новий імідж урбаністичного того середовища, коли дуже активно починали розвиватися ті чи інші технології. І тому в плані естетичному Муха зробив дуже вирішальний крок. Він заохотив шукати нових естетичних проявів через певну редакцію різних стильових рішень в мистецтвах традиційних, етнічних мистецтвах, бо як би ми не хотіли говорити про певну таку універсальну ідею, але все одно кожен, кожен народ, представники кожної нації намагалися доходити до тих чи інших ресурсів, які мотивували Їхню творчість. Муха заставив про себе говорити і, більше того, він заставив себе любити. І тому ця колекція, яка була абсолютно не випадково потрапила, була закуплена міським промисловим музеєм у Львові, вона була результатом того великого успіху саме його ідей і великою потребою суспільної такої уваги до тих явищ, які він втілював. Якщо говорити про еквіваленти стильові вже в, в роках більш зрілих, коли Альфонс Муха розвинув свої цілі цикли плакатні, можна казати, що цей митець дійсно досягнув вершин віртуозності і знаменито і дуже симптоматично, що саме Львів має змогу до тих хрестоматій, які вже існують в різних варіантах, в різних мовах в всьому світі, докладати цей матеріал, який є саме в музеї. Я мав велике щастя працювати з цими творами як фондовик ще в середині вісімдесятих років, в часі, коли Муха, на жаль, не був актуальний, і більше того, він вважався певним таким буржуазним націоналістом для попереднього режиму. І тому е, тоді було дуже складно говорити про реставрацію. Я пам'ятаю той стан пам'яток, як і стан пам'яток багатьох інших, які були в цьому музеї. І прекрасно, що Інститут народознавства Національної академії наук України знаходить весь час можливість для того, щоб підтягувати ці пам'ятки для виставкового характеру, щоб їх репрезентувати у світі. Так що ми сьогодні дійсно на дуже важливій події ми подаємо ще один приклад нашої культурної притомності, нашої культурної висоти в наших діалогах європейських. І Альфонс Муха стає не тільки такою знаковою фігурою, він стає запорукою дійсно нашого такого успіху на велику перспективу, про що казав Степан Петрович. Я хочу подякувати Інституту народознавства за цю прекрасну подію, яку влаштовано для нас.
Пані і панове, цей твір постав у всій красі перед вашими очима завдяки титанічній праці, високопрофесійній, напрочуд високопрофесійній реставратора найвищої категорії Національного музею пана Вадима Волкова. Він присутній сьогодні в цьому залі. Просимо його на кілька слів.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році до мене звернулися працівники музею етнографії, зокрема Олесь Нога, Жук, І Ігор Жук, так, і е, просили прийти подивитися плакати. Вони хочуть реставрувати плакати. Розумієте, вісімдесяті роки. Е, розуміння плакату, ну, то є таке, знаєте, як, як то в радянські часи були, і бажання великого не було йти навіть дивитися на ці плакати. І ну, нарешті мені таки подзвонили, сказали, вже приходь, вже, тому що ми вже виклали все, воно вже лежить назад. І я приходжу, то був вихідний день тут, і я заходжу сюди, і розумієте, на великому залі лежить, лежать шедеври, лежить двадцять вісім творів Альфонса Мухи. Я не знав, що то Муха, я не знав, що я йду дивитися. Я чекав просто якогось радянського плакату, такого типового, такого шрифтового, такого, ну, нецікавого, скажімо. І тут, і тут дійсно чудо, розумієте, я побачив таке, ну, і ясно, що відразу змінилося відношення.
Солдат із штиком.
Я відразу виникло бажання то робити. Ми почали. По-перше, то було, то мало того, що воно розкладено було, але розкладено було кавалки. Багато плакатів було пошматовано на кавалки, багато втрат було. І ми, значить, обговорили те, що ми... А, і має бути виставка. Значить, там було тих двадцять вісім плакатів Мухи і один Тулуз-Лотрека. Ви колись ми його побачили, я так думаю, може і тут, і тут зараз, так?
Він є. Він є, він є в першому залі.
Ага, добре. І, значить, так, ну тоді е, межу е, обмежена була е, фінансування, тому ми мусили зробити фактично тоді, е, а і потужності майстерні мої були ще не такі великі, ми мусили зробити таку консерваційну е, підхід до тої справи. Ми фактично то е, здубльовано було на, ну, на, на, на полотна, і, які експонувалися як мапи в школах на двох лавочках. Зокрема, оцей плакат був розділений, як він, він, він складався з шести фрагментів великих і ще й роздертих. І він такими трьома шпалерами експонувався на виставці. Мені дуже приємно бачити було, що через деякий час після експонування, ага, воно експонувалося пізніше в вісімдесят дев'ятому році, була цікава виставка, як так само мала розголос, то вже науковці ліпше знають. Але мені дуже приємно, що через деякий час е, знайшлися, напевно, спонсорські якісь кошти, що е, ці речі вже не в змо-, скрученому стані десь знаходяться, а мають е, таке відповідне, достойне оформлення, що їх можна нормально зберігати, що їх можна нормально показувати. І тут е, виникло таке питання в минулому році в зв'язку з тою з річницею фірми Нестле, щоб той найбільший плакат зробити так само, так от достойно. І ми зробили повністю перереставрацію.
І тут, скажімо, одна з таких найбільших складностей було того, що ті кліші, з яких, якими друкувався той плакат, тут, напевно, той, хто переносив рисунок, той графік, який переносив рисунки Мухи на папір, зробив дещо, е, ну, вони були трохи здеформований сам рисунок, вони не співпадали, ті штуки. І то треба, то було основне. Вони, якщо добре, ретельно продивитися, можна побачити трошечки не співпадає, але ми постаралися зробити, щоб воно було як можна менше помітно для ока. І збереглася та цільність. І от дякуючи музею, дякуючи фірмі, яка виділила кошти, я зі своєю майстернею, дякую працівникам моєї майстерні, ми от групою майстерні Національного музею змогли от зробити такий плакат. Перед реставрацією цього плакату, перед реставрацією я був в Празі, був в музеї Мухи. Я питав про такі плакати, знаєте, там фрагменти, яких не було, можна, вони доповнені, але я хотів, знаєте, з оригіналу подивитися. Мені про той плакат сказати там в музеї не змогли нічого. Так що, можливо, що він і унікальний, можливо, що таких більше і немає. Ну, так от, дякую вам за увагу.
Дякуємо пану Вадиму за дійсно таку грандіозну титанічну працю. Ви знаєте, в побудові цієї експозиції, такої цікавої і креативної, велику роль відіграв завідувач нашої експозиції пан Андрій Колотай. Просимо його до слова.
Шановні друзі, я буду коротко не затримувати вашої уваги, скажу тільки декілька речей. Відкриття будь-якої виставки для музею – це завжди свято. Відкриття виставки такого, без перебільшення, генія Альфонса Мухи – це подвійне свято. Це виставка, яка має дійсно притягнути велику кількість відвідувачів і дійсно справити на людей велике враження своєю цілісністю і своєю вагомістю. Хто побачив роботи Альфонса Мухи бодай раз в житті, напевно, не забуде їх ніколи. І про це треба пам'ятати, що художник дійсно є унікальний. За своє життя він зробив доволі коротке життя, він прожив неповних сімдесят років, він зробив дуже і дуже багато. І хотілося навіть сказати про такі речі, про які, можливо, ніхто не задумується, малюючи таких розкішних жінок, роблячи такий гарний прорив на той час в рекламному мистецтві. Поза тим всім він був надзвичайно великим патріотом Чехії. Коли Чехія стала незалежною і коли треба було прикласти зусилля для її розбудови і для розквіту, Альфонс Муха зовсім змінив свій вектор. Він став людиною, яка поклала, власне, тоді на розробку його, він був перший, хто розробляв герб тоді незалежної Чехії. Його ті розкішні панянки з такими Гармонійними, пишними кучерями було на банкнотах грошей. Здавалося б, завжди ми звикли, що на банкнотах грошей зображають відомих людей, а тут зовсім інше бачення. Альфонс Муха зображав жінок. Ось, і цим самим можна сказати, що людина прожила недаремно життя, лишила дійсно великий слід і в чеській культурі, і в світовому мистецтві. Ну, а стосовно додати до слів до Вадима Волкова, я скажу один момент, бо не можу не втримати, щоб його не сказати. Ми групою наших працівників, нас було десь близько десяти, ну, прийшли приймати роботу. Ми знали, що пан Вадим зробив цю роботу, і треба прийти і глянути. Ми прийшли, і в повітрі зависла мовчанка. Ми зрозуміли, це був перший раз в житті, коли реально відняло мову. Ми пам'ятали, ми робили фото, який цей плакат був, як він і за цей час зробити, а пан Вадим з таким остром каже, а чому ви мовчите, а ми не можемо нічого говорити. Тобто це був реальний шок. Я вам говорю, хто стояв коло витоків того і знає, як це починалося, той, напевно, дійсно, напевно, зможе оцінити цю вагому працю. Тому, пане Вадиме, від всіх присутніх, від всіх нас ще раз великий і великий спасибі. Ну і фірмам. І ще про майбутнє хочу згадати Рамарню, Т З О В «Рамар» під керівництвом Володимира Турецького, який є один з наших партнерів, який оформляє і облаштовує всі наші плакати, всю нашу музейну збірку плакатного мистецтва. Йому теж велике спасибі за цю гарну велику фахову допомогу. Дякую.
Пан Андрій має рацію, дійсно, в певному сенсі ця робота нагадує велику банкноту. <laughs> Але зверніть увагу, дійсно, в центрі всіх творів Мухи практично завжди жінка. Навіть тут ця робота, яка символізує велич і красу Британської імперії, так, ми бачимо чотири жіночі портрети, по суті, так? І мене що дивує, от Муха дивиться на нас, чоловіки всі виступили, а де жінка? Правда? А жінка є присутня практично на всіх плакатах. Тому я до слова хочу запросити чарівну жінку, значить, завідувача фонду плакату, яка, без якої би ніколи не відбулася ця виставка, яка приклала надзвичайно великі зусилля для її побудови, вклала серце і душу в неї. Прошу пані,
Муха би, муха би не ожив.
прошу пані Мар'яна Сеньків.
Е, Дуже дякую. Ну, е, ми вже всі довго стоїмо і слухаємо. Я думаю, що вже всі втомилися. Я фактично все, що хотіла сказати, то вже було сказано. Я, як фондовик, єдине можу тішитися, що знову таки я можу докластися до того, що я от даю наш, ну не я, звичайно, весь наш музей, але я доклалася, що ми можемо показати Муху, ми можемо його знову показати львів'янам, ми можемо його показати гостям міста. Ми можемо знову наголосити на унікальності збірки нашого музею, музею етнографії та художнього промислу.
Тому що в жодному музеї України немає такої збірки, такої колекції плакатів Альфонса Мухи. Я дуже тішуся, що нарешті ми побачили оцей двадцять восьмий, оцей шедевр, який повернувся. Тому що всі знали, що в нас є двадцять вісім е, плакатів, але як у дві тисячі десятому році була виставка плакатів Альфонса Мухи, то ми могли виставити тільки двадцять сім. І ось нарешті цей шедевр є. Він є поміж нас. Я закликаю усіх, не тільки львів'ян, а й гостей міста, не пропустити нагоду, приходити в музей, приходити не раз, тому що Муха не є такий дуже простий до сприйняття. Його треба дивитися уважно, кілька разів. І ще, власне, що чому прийти? Тому що плакат не так часто є на виставках. Власне, це зумовлено тим, що ми його пильнуємо і шануємо, тому що папір дуже є вибагливий до світла. І переважно плакат є схований, чемно, гарно припильнований в фондових приміщеннях. І тому я дуже закликаю всіх приходити, оглядати Альфонса Муху. Окремо я хочу наголосити, що в сусідньому залі в нас представлені, власне, плакати епохи Мухи. Тобто це не тільки плакати, які представляють Європу, європейське плакатне мистецтво, є плакати ще три плакати Сполучених Штатів Америки. Це все є твори кінця дев'ятнадцятого століття. І от, власне, ми можемо побачити, як Муха впливав на плакатне мистецтво, і, можливо, хтось побачить, як і плакатне мистецтво Європи і Америки впливало на Альфонса Муху, того знати ніхто не може. Ще раз хочу подякувати всім. Хочу подякувати е, адміністрації нашої інституції, яка дала можливість зробити, відкрити цю виставку. Я хочу подякувати ще раз пану Вадиму Волкову, тому що це є титанічна праця. Так як він доклав душу, любов, як він хвилювався, він до того плакату ставився як до своєї дитини. Він ми зізвонювався, він переживав, як ми його оформимо, як це все буде. Він приходив сюди, він дивився. Тобто, ще раз я дуже хочу подякувати пану Вадиму і групі його реставраторів. Я попрошу ще раз. Я хочу подякувати е, майстерні «Рамар» і керівникові Володимирові Турецькому, який, он, прошу, там стоїть в такому шалику, халатом в окулярах. Пан Володимир так само дуже багато доклав зусиль і роботи до, до нашого спільного проекту. Він, е, тому що всі мають, коли проводять роботу, своє бачення. Він дослухався до наших побажань. Тобто, знову ж таки, це потрібно було робити Робити все треба було швидко, тому що, власне, що коли кошти на реставрацію надійшли, були обмежені терміни до виставляння в Києві. Тому що я хочу нагадати, хто не знає, оцей плакат вперше виставлявся в мистецькому арсеналі в Києві. Це був величезний проєкт, який називався «Ефемероїди. двадцяте століття у плакаті». Це був листопад минулого року. І з колекції нашого музею була представлена сто двадцять одна пам'ятка. Тобто, фактично, наш плакат зі збірки музею етнографії та художнього промислу став такою базовою частиною всієї цієї виставки ефемероїдів. І тому, власне, за цей короткий час потрібно було відреставрувати, оформити. І ще раз кажу, хочу подякувати і реставраторам, і Володимиру Турецькому. Ну і, звичайно, я хочу подякувати нашим працівникам сектору експозиції Андрію Колотаю, завідуючому, і художнику Ігору Вірщукові, які працювали довго, якісно, пізно залишалися вечорами, тому що треба було зробити, треба було зробити чітко, треба було зробити так, як має бути. Тобто ще раз дякую їм. І хочу подякувати так само Олесі Янчук, яка допомагала в оформленні, власне, оцього плакату, оформленні декору, власне, от, тому що без, без от, от тих підставок, які такі гарно вони є оформлені, задекоровані, Леся тут теж своїми ручками оце все робила. Тому прошу ще раз всім подякувати. Дякую всім, що прийшли, і запрошую до огляду експозиції. Дякую.
Перепрошую, ще два слова. Шановне товариство, солодким замовником плакату, хочу нагадати, була фірма Нестле. Вона, на жаль, не змогла бути присутня, але передала повноваження Рошену. Ми вітаємо пані Ганну.
Дякую. Дякую.